Дуже приємно сьогодні знаходитися на відкритті бізнес-інкубатору. Дійсно, від ідеї до реалізації проєкту відкриття бізнес-інкубатору пройшло чимало часу. Але мені надзвичайно приємно, і я дякую за ідею пану Сімпсону і пану Уайтхеду за те, що вони реалізували цей надважливий проєкт. Чи є на Харківщині думки і чи є на Харківщині наукові проєкти? Звичайно, є. У нас близько 20 тисяч науковців на Харківщині, близько 200 наукових установ. Нам є над чим працювати, але зазвичай, не маючи можливості в нашій країні, науковці повинні шукати реалізації, комерціалізації своїх проєктів десь за кордоном. Цього не повинно бути. Ми повинні стримувати це. Ми повинні надавати всі умови для того, щоб розумні ідеї залишалися саме тут, на Україні. Саме для того, щоб розвиватися, саме для того, щоб навчитися, як подавати свою ідею, залучити інвестиції, залучити фінансування, реальне фінансування, і було створено цей бізнес-інкубатор. І від сьогоднішнього дня, від ідеї до реалізації кінцевого продукту, ми маємо можливість підтримати наших науковців.
EO Incubator Initiative is part of USAID's $42 million Competitive Economy Program that will help provide entrepreneurs and innovators the tools and resources they need to bring their ideas into sustainable businesses.
ЕО-інкубатор є частиною програми Агентства Сполучених Штатів з міжнародного розвитку під назвою «Конкурентоспроможна економіка», яка має бюджет в 42 мільйони доларів і має на меті сприяти розвитку стартапів і технологічних підприємств.
The incubator doesn't stand alone.
Україна відома своїм технологічним потенціалом, а також сферою IT.
USAID's Competitive Economy Program is looking at the broader ecosystem, helping crack startup sector into the IT sector.
Особливо Харків, де є дуже багато творчих, здібних людей, які бажають перетворити свої ідеї на продукти і комерціалізувати їх по всьому світу.
An idea is just the start.
Однак ідея і технологічні досягнення – це лише початок, оскільки для того, щоб досягти успіху, необхідно наполегливо працювати.
You need to follow through with success. Even in the United States, which is home to Silicon Valley and run-of-the-mill companies.
І інкубатори ЕО будуть допомагати підприємцям і експертам в сферах технологій перетворювати свої ідеї в компанії за допомогою менторів.
These are world-class Silicon Valley veterans who have been there, who have succeeded in building their own businesses and now want to give back.
І ці ментори, вони дуже відомі.
Ukraine is increasingly known for its IT sector, in particular Kharkiv, where there is no shortage of creative.
Це ветерани Силіконової долини. Вони не тільки зі Сполучених Штатів, вони представляють Європу, Близький Схід, а також Україну.
They're from the Middle East, they're from Europe, they're from Ukraine.
І тут вони для того, щоб передати свій досвід, свої навички і допомогти розвивати компанії, підприємства тут в Україні.
And together, collectively, they've been helping.
Я хочу подякувати губернатору. Ми з вами зустрічалися на початку нашої роботи, тісно співпрацювали з вашою командою, і без вас, без обласної адміністрації, без університетів Харкова ми не змогли б досягнути того, що ми досягли. Дякую за вашу підтримку.
Хочу сказать Юлии Александровне огромное спасибо, но не просто потому, что она губернатор, а потому что она поддержала нас в момент, когда все было в тумане. Это была очень-очень сомнительно звучащая вещь, очень радужная. И очень важно сказать, когда оказана поддержка. Я думаю, сегодня нас многие будут поддерживать. А вот поддержка тогда, в самом начале, особо ценна.
За підтримки нашого голови обласної державної адміністрації розквітає освіта і наука в нашому регіоні. І, звичайно, не випадково Рада молодих вчених нашого міста є під патронатом особисто Юлії Олександрівни.
Я дуже оптимістично дивлюся на перспективи цього проєкту, на його результати. І впевнений, що перед дверима інкубатора буде дуже довга черга, але ця черга буде успішно і швидко просуватися.
Такий бізнес-інкубатор, який сьогодні відкрито в Харківській області, надасть можливість гарним ідеям розвиватися. Ментори і фахівці іноземні або місцеві українські будуть навчати, як представити свою ідею, а потім, якщо ідея виграє, то вона буде профінансована із можливостей уряду Сполучених Штатів Америки. Мені надзвичайно приємно, що такий бізнес-інкубатор реальних можливостей відкрився саме на Харківщині, тому що ми є одним із розвинутих наукових центрів, і ми можемо продавати свої ідеї, ми можемо їх реалізовувати у виробництво, ми можемо бути конкурентоспроможними.
Я бы хотел подчеркнуть, что в отличие от очень многих, я бы сказал, большинства инкубаторов, этот инкубатор не ограничен айтишными технологиями. Да, потому что у нас сейчас все резвятся с IT, это понятно, это высокая скорость от идеи продукта до его создания, до капитализации. Это фирмы, которые взлетают за год, за два в капитализации в десятки, а иногда сотни раз. Но наши инкубаторы будут готовы к принятию технологий, науки о материалах, биотехнологий, фармтехнологий. Химики активно участвуют. Это гораздо сложнее, здесь гораздо дольше путь. И поэтому у нас очень широкий спектр менторов.